Так, дійсно, тут я їхав сюди на зустріч, на початок роботи патрульної служби, надзвичайно поспішав, перевищив швидкість поза межах на виїзді з населеного пункту, мене зупинило наряд ДАІ. Крім того, що я їм визнав, що я поспішав, і я не бачу тут ніякої великої проблеми, я вийшов, на мене склали протокол, я його підписав і сплатив штраф.
А чому ви порушуєте?
То я за це вибачаюся, дійсно поспішав сюди. Тобто я вибачаюся, я би хотів вам всім нагадати, шановні, що ще півроку тому всі працівники патрульної служби були громадянами, які не мали ніякого фактичного відношення до служби, до уставів і так далі. Ми всі, більшість з нас люди абсолютно тут нові. Мали попереднє життя, мали, можливо, якісь там помилки в житті, проблеми в житті, якісь там, не знаю, штрафи чи ще щось. Наше рішення прийти в патруль — це означає змінити не тільки країну, а змінити ще й себе. Ми з цим погодились, ми взяли цей обов'язок на себе і ми це міняємо. І, будь ласка, ви як преса, якщо ви фіксуєте такі речі, там, що нам треба ще змінити, будь ласка, вказуйте нам на це, ми будемо це змінювати.
А знайшли грабіжників, які вкрали у вас машину?
Наразі ні.
Це була остання крадіжка? Якби.
Ви знаєте, я вам скажу, що я, можливо, тоді занадто оптимістично до цього поставився. Але зараз патруль працює дуже ефективно в цьому напрямку. Дійсно, тобто патруль зараз попереджує багато крадіжок, багато злочинів в центрі. І знову ж таки, тоді патруля ще у Львові не було.
Ну, ви стали на шлях виправлення, да, я так розумію?
А вже ж.